23 березня у столичному міжнародному центрі культури і мистецтв відбувся перший сольний концерт співака CHEEV. Артист народився в Білорусі, але вирішив вивчити українську мову і дебютував в Україні. Автор і виконавець власних пісень на своєму концерті оголосив збір на підтримку ЗСУ. Більше розповість моя колега Олена Царенко.
Серед пісень, написаним співаком Владом Чижиковим, відомим під сценічним ім'ям CHEEV, «Гарно так», «Мрієшся», «Пазл», «Рана» та багато інших. За його словами, його творчий шлях розпочався з участі в шоу «Голос країни», а дебютний альбом «Драма» 2021 року став вирішальним у його творчій кар'єрі. Влад CHEEV розповів, що народився у Бобруйську, мешкав у Мінську, але вирішив вивчити українську. Під час повномасштабного вторгнення він міг би виїхати за кордон, але обрав Україну. На цьому концерті співак CHEEV представив глядачам дві прем'єри.
Це найбільший мій концерт в кар'єрі, в принципі. Для мене, напевно, це якийсь новий етап. Тому я дуже-дуже готувався і чекав цей момент. Будуть і хіти, і, в принципі, старі пісні з різних альбомів, і декілька прем'єр. Пісень, які я ще ніде не виконував, нікому не розказував, що вони, в принципі, існують. І це пісні «Як маяки» і «Раз в житті».
Моє знайомство з його творчістю почалось з пісні «Гарно так», ну, зазвичай, як і у всіх його шанувальників. І потім вже я послухала інші пісні і зрозуміла, що ці ліричні, наповнені змістом пісні, вони дуже мені, ну, до вподоби.
В рамках весняного концерту Влад CHEEV виступив разом з Анною Трінчер. На сцені разом зі співаком виступила також донька військового, щоб здійснити її дитячу мрію.
Це була її мрія виступити на сцені зі мною. І, ну, це, правда, найменше те, що ми можемо зробити, це подарувати, здійснити цю її мрію.
На концерті в Міжнародному центрі культури і мистецтв співак CHEEV оголосив збір на підтримку Збройних сил України на авто для окремого загону безпілотних систем спецпризначення «Тайфун». На благодійному аукціоні під час концерту донатили гроші для потреб військових. Серед лотів – фото з автографом співака, платівка, тубус від снаряда.
35 тисяч раз. 36 раз. 36 два.
37.
Ми відправляємось в великий тур на 30 міст, і в кожному місті ми проводимо аукціони. Також у нас є банка офіційна, яку я постійно викладаю у себе в сторіс, і ми там збираємо, наша ціль 600 тисяч гривень.
Тобі кожну відкриту рану я залікую всі, щоб ти не пам'ятала.